Всім підписникам привіт! Сьогодні у нас вже 8 квітня, недільний день, вихідний, і вирішив вам зняти нове відео. По ситуації в наших безпосередньо садах це чистку ми завершили, верхушки ми всі завершили, частину саду ми вже гілля зібрали, залишилося ще половина нашого саду очистити від гілля. І в принципі повинно вже здійснювати перші обробки. Так, в цьому році ми з запізненням, так же само, як і в минулому році з запізненням це робили, але я думаю, що навіть незважаючи на те, що ми перших дві обробки пропустили, як мінімум дві, але врожай ми зможемо догнати. Ось бачите, у нас в умовах Чернівецької області сади вже ось такі випускають суцвіття, вже готуються до цвітіння. Вже в деяких садах по деяким сортам вже є стадія розового бутону. Розрихлене суцвіття і розовий бутон. Тому в ближайші кілька днів, там тиждень-півтора, сади повинні до числа 25-го, я думаю, що квітня вже почати цвісти. Тому в цьому році розвиток саду дуже стрімко відбувається. Буквально там ще тиждень тому тільки почалося зелений конус бути, а зараз вже, як бачите, у нас сад починає цвітіння. Ось бачите, розовий бутон. Йде вже розрихлення бутонів і відповідно сад буде цвісти. Ну, це не про це сьогоднішнє відео, але що саме цікаво. Зараз ось бачите даний сад. В цьому році доволі багато садів, які от перебувають в такому стані. Власники або виїхали за кордон, або взагалі втратили цікавість до садівництва, або мобілізовані. І відповідно немає кому цими садами займатися. А це відповідно, якщо цей рік сад буде в такому стані, це можна вважати, що сад можна вже викорчовувати, і він в подальшому навряд чи його виправиш, щоб щось толкове з нього було. Тому перспективи в садівництві доволі печальні, по крайній мірі, поки буде відбуватися війна. Але якщо війна закінчиться і все налагодиться, все стабілізується, і наша влада буде приймати якісь розумні рішення, щоб людей повертати з-за кордону, а не створювати ще більші проблеми. І для того, щоб люди виїжджали за кордон, я думаю, що садівництво доволі має гарні ще перспективи.
Ну, якось так. Це коротеньке відео по темі садівництва і перспективності. Це вже за останній місяць друге відео моє на цю тематику. А в ближайший час я публікую відео по захисту в даний період часу. Підписуємося, ставимо лайки і до зустрічі.